Дня всім. Е, Зараз я знаходжусь в магазині, вели- великий такий магазин, то є Warehouse, бачите? Е, Називається Sala Beauty. Е, І зараз будемо дивитись, все показувати вам, що і як виглядає. Тоді запрошую. Дякую, що ви зайшли на наш канал, який називається Олесь, Oleh Lesya in Chicago. Просимо, на- переглядайте. Отак виглядає. Все і ціни. Оце все по долару. Це все, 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 все.
І нашим людям потрібні креми, потрібні шампуні, мило. І тут можете приїжджати, особливо е, хто, хто недавно приїхав, це дуже добре.
Це зараз
Економія слина. Нікого не показує. Шампунь
три дев'яносто дев'ять, вісім дев'яносто дев'ять.
також то давно. Do you like it? Is it fine?
Креми різні для рук. Нівея, Нівея крем чотири дев'яносто дев'ять. Ванночки для педикюру по п'ятдесят чотири.
Добрий день. На канал Oleh Lesya in Chicago.
Так.
І дивіться, це що Salo Beauty, та як я beauty, щоб мали гарний спа. І,
По дев'ять доларів, а ці по дев'ятнадцять.
і цей фен такий.
Бачите?
Угу.
Такі, хто користується такими фенами.
Я хочу, щоб кучі.
Сушки. Ванночки тридцять доларів, п'ятдесят доларів. Залежно як і яка. Гарно, ну, Лесю, бери її, доця. Пішли, Джурань. Доброго дня.
Бачите, для очей е, міняти е, ці ставити. О, скільки вони коштують, я не бачу, щоб не ходити в окуляр, наприклад, колір ока міняти. А, сімнадцять дев'яносто дев'ять.
Бабуся, дивіться, які духи є.
Є.
Хмалка.
Ага. Hello, Кеті. Пішли.
Дивіться, це що є духи такі, але це ти яблучко.
По чотири, по п'ять доларів парфуми.
Бабусь, диви.
Отак виглядає оцей магазин. Великий-великий warehouse. Так наша Джуля працює, вже купляти все буде зараз.
Ні, бо я думаю,
Наш дідусь піввізочка вже загрузив.
бо це якийсь я.
Нам ванночка потрібна для педикюру. Ванночка там є.
Да.
Там є спереді, бабуся бачила. Отакі шампуні. Зараз на знижках оцей е, кондиціонер.
Мені жалко.
два дев'яносто дев'ять.
Бабуся, бабуся їде на біч, я буду плакати. Вона моя любима.
Лисунька, а це не олійка? Ану подивись оце во. Для волосся не олійка?
Я треба собі позаді.
А до чого має бути олійка?
Для волосся не олійка?
Течі міст.
Випростовувати.
Head protection.
Ну, бач,
Але ді, мамо, this is for one. Uh, strong.
як то це не здали?
Сильнішого треба.
Antifreeze cleaning. Я беру оцей.
Бабусь, дивися, тобі, тобі миться.
Постав оце, це випростовувати волосечко.
Окей.
Кератини різні є.
Бабусь, а тобі миться. Цей шампунь мама.
О, ні, оцей поганий, дешевий.
Бабусь, а що таке? Бабусь, а це що таке?
Олійка, зайчику, пішли. Клич дідуся.
Бабу, а тобі треба це будеш витирати?
Е, так. Це дорога, зайчику.
Окей, я тобі що. Але маленьке я тобі візьму.
Масочки різні є, бачите? Body oil, oil.
От ми зайшли сюди.
Бабусь.
Те, що нам потрібно.
Бабуся, я великі, коли штанчик.
Професіонал, то є Олежикові та ем, wax. Wax. От поклич мамусю, покажи мамусі, який wax зає, отакий чи отакий.
О.
Style wax и різні для волосечка є. Бачите, от такий є. Super Hold. I don't know, може, оцей добрий. Це для Олежика, для хлопчика. Оцеї компанії теж є.
Ау, ау. То я сама.
Добре, краски.
Hello, miss.
Хто вживає, наприклад, чорну, темну в Jewel, вони, вони дорогі. Зараз тут по два дев'яносто дев'ять, дуже дешеві.
О, почекай.
А також бордові різні є, бачите?
А ти, а це так бабуся Ганя має червоне волосся і крап.
Так, теж вона дешеві, отут краски. Червоне волосечко, хто красить, так, дешево, два дев'яносто дев'ять, практично три долари, дуже дешеві.
А подивись.
Колготи, бачите, по три дев'яносто дев'ять. Різні штучки. Маски з паєтками, маски дитячі, різні резиночки, отакі. По долару. Дивіться, до школи. Резиночки різні. Так, щоб купляти в такому магазині, наприклад, Jewel, а в тому магазині сім, сім доларів отакі резиночки, бачите? Велика різниця є, тому що дитині використовуєш кожного дня резиночку і викидаєш, тому що резинки ніхто не буде збирати. І блискучі є такі, і от такі, і біленькі.
Теж по долару тонші є. Так що готуємось до школи, вибираємо. І ви з нами, бачите? Обручики отакі різні є для дівчаток. І в цю сторону ще глянемо. Різні заколочки. Просто красота. Знаєте, в таких магазинах, наприклад, вчора ми з онучкою були в одному магазині, там резиночки в тому магазині по ті невидимочки от такі по шість доларів, по вісім доларів. А в цьому магазині по долару. Тому що це не магазин, це є гуртовня. Я забула сказати, це є гуртовня. І на гуртовні от такі ціни.
Бабусь, ми знайшли екстеншн.
Yes!
Ми знайшли вже.
Дивись, які гарні по долару, скажи мамусі, до школи потрібно тобі. Дай мамусі.
Ми, я поставлю туди.
Окей, давай.
Бабу, ми знайшли вже а, волосся тобі.
Окей.
Ходи, ходи за мною.
Іду, моє сонечко.
Ходи сюди.
Нам набор потрібний.
Ходи, бабу.
Такі для п'ятків різні, є щіточки теж по долару.
Ай.
<laughs>
Бабу.
You know everybody?
Окей.
<laughs> I'm sorry.
No, don't be. She's so cute.
Yeah, she say hi.
So cute.
<laughs> Thank you. Ножички різні, різні спонжики. То, що нам потрібно. Наша онучечка, то є е, така дівчинка, вона все любить, вона дуже любить і, і одіватись, і краситись, вона так старається. Бабуся, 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 вона все вчиться. Від бабусі, від мамусі. Це дуже добре, коли дитина від маленьких років е, стає такою самостійною, такою е, розвинутою, тому що діти беруть приклад з батьків, е, розвиваються. І потім вже, коли вона старша, вона вже більш така самостійна, вона вже і ухожувати буде за собою дбати, доглядати буде.
Бабусь, я тобі знайшла спонжики.
Знайшла?
А о, Спонжі.
Вау, а тут косточки які різні є. Бач, бабуся дивиться на косточки для цього зайчику. Мені потрібно так.
Я браш.
Для foundation, зая.
Бабуся, я, я знайшла.
Я хочу для foundation гарні косточки, зайка.
Я знайшла такі.
Окей, пішли.
Бабусь, я теж собі Аня знайду.
Come on, baby.
Бабу, мамуся сказала, їй не треба то.
Зайка, давай сюди.
Бабу, ходи сюди.
Come on, Джуля. Такі тіні. Так, щиро дякую за те, що ви заходите, переглядаєте. Дякуємо за те, що підписуєтесь. Так що зустрінемось з вами в наступному відео. Заходьте ще раз. Дякуємо вам за ваші перегляди і за те, що ви разом з нами на нашому каналі Oleh Lesya in Chicago. Окей, всім bye-bye.
Я ти ще пос...